В дитинстві я чекав на березень, тому що у воді і в бруді довго в м'яч не пограєш. А зараз чи то холод так набрид, чи то справді весна якось по-особливому впливає на чоловіків. Як і в природі, в нашій голові запускаються певні незворотні процеси. Навесні, як і восени, в людях може відбуватися багато неоднозначних процесів. Не можна сказати, що всі чоловіки першого березня перетворюються на мисливців за коханням, але певні тенденції, звісно, є. Бо ми, як частина природи, відображаємо те, що відбувається, а саме весняне відродження і біоритми.
Если мы очень сильно находимся на уровне включения в инстинкты, мы будем максимально вести себя как животное. Если мы уже отошли а, от а, того, что нами управляют инстинкты, а мы ими управляем, мы просто слышим это состояние, мы можем понимать, чего нам хочется. И мы можем просто вести себя уже не как животное, а как человек.
Тобто, якщо інстинкти таки беруть гору, намагайтеся хоча б трохи пручатися. І якщо вже починати полювання на осіб протилежної статі, то з розумом. Дехто, наприклад, скуповує яскраві сорочки на весну.
Если у нас проявляется мужчина альфа-самец, а, то его задача будет выделиться. Но выделиться не по действию, а по внешнему виду.
Проявляються ці відчуття до кохання, до одне одному зробити приємне своїми вчинками, щось подарувати.
Дівчата більш такі стають симпатичніші, без курточок там.
Ну, як у кота, як <laughs> все змінюється, все міняється.
Як у природі, весняний одяг і відповідна поведінка, що є ознакою юності чоловічої душі. А якщо жінка вже є?
Тогда он просто начинает новый этап отношений, он начинает думать, как бы ее правильно удержать. Потому что мальчики от мужчин отличаются одним. Мальчики завоевывают, мужчины удерживают.
І незалежно від пори року. Лікарі кажуть, що стереотип березневого кота чоловікам не підходить хоча б через розбіжності у часі, тому що найцікавіше з нами відбувається пізніше і далеко не один місяць.
Конец весны, конец весны, апрель, май и уже начало, начало лета. И в наших широтах это, ну, продлится где-то до конца сентября.
А якщо буде тепло, то й довше, бо наш стан повністю залежить від сонця. Що більше світла, то більше любові ми здатні випромінювати. Інша річ, якщо чоловік сердитий.
Он радоваться не может, у него радость будет очень истерическая, она будет тревожная, так называемая. Вот чтобы она не пугала женщин, боксерская груша поможет.
Жінки все відчувають, а нашу тривогу і невпевненість у першу чергу. Тож позбуваймося злості і вперед, назустріч одне одному. Бо на жінок, як не крути, весна теж впливає.